На вулиці, на зупинках, в громадському транспорті, на заправках, в торгових центрах, в спортзалах, в кафе, всюди, всюди зараз роздають повістки. Чи це є правда? Сьогодні ми якраз будемо говорити на цю тему. Перед тим, як розпочати, я б хотіла попросити вас підписатися на мій YouTube канал та поставити вподобайку під цим відео. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент та особисто мене, за що вам велика вдячність, дорогі мої. Отже, будемо починати. Ви могли помітити, як останніми днями, тижнями тема мобілізації та повісток набула неабиякого розголосу у суспільстві. Тобто, практично ви от просто проаналізуйте, хоча б один раз в день ви або ваші знайомі, або ваші друзі, або рідні будуть говорити на цю тему. І це не дивно, тому що зараз справді кількість чоловіків, які отримують повістки, зросла. Ми всі прекрасно розуміємо, що ще мобілізація в нас почала відбуватися з моменту повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого, але просто зараз ця мобілізація стала більш такою активною, таке враження. Це ми можемо сказати, якщо, наприклад, будете аналізувати засоби масової інформації, якщо будете аналізувати різні канали, різні меседжі публічних осіб і так далі. Тобто проводити такий аналіз тексту, контент-аналіз, розумієте? І ви можете визначити, що справді зараз по такому аналізу можна сказати, що повістки отримують більша кількість чоловіків. Це по-перше. По-друге, можете також побачити, що активно в мережі, тобто в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграм-каналах і так далі, ширяться відео, де представники, де військові з територіальних центрів комплектування практично <clears throat> ловлять як крадіїв тих самих потенційних мобілізованих, тобто чоловіків призивного віку, і це реально вражає мережу. Всі мають, знаєте, такі негативні відгуки стосовно цього. Тобто, якщо почитати коменти, що пишуть люди, українці, під такими відео, то люди дуже-дуже злі з таких силових методів представників територіальних центрів комплектування. І я вам скажу, я також, наприклад, не позитивно відгукуюся про те, як вони силою пакують чоловіків в авто. Як це було в Одесі, ось відео я вам покажу. Так не можна робити. Такими діями вони, по-перше, дискредитують владу, дискредитують військових, дискредитують просто і Україну в очах наших західних партнерів, не тільки західних, вони і підсилюють, розумієте, і російську пропаганду, яка тільки використовує ці відео собі на користь. Тобто відео справді є, але цих відео не є багато. Я, наприклад, проаналізувала. Відео десь таких реально є, які ходять постійно мережею. В основі десь 11 відео таких є, які постійно кидають в різні телеграм-канали, розкручують, і особливо, особливо також потрібно зважати на те, що окрім того, що наші українські канали постять ці відео, також і слід забувати про Російську пропаганду, яка використовує от такі от різні відео в свою користь, тобто показуючи, що наша країна ослаблена, що ніхто не хоче йти воювати, що ось ще трошечки ми їх дожмемо і так далі. Не треба такого робити, ми собі самі шкодимо. Дивіться, наприклад, в Тернополі до такої міри аж дійшла ситуація, що журналістка на брифінгу, коли виступав голова ОВА, давав коментарі, вона його запитала, типу, про те, чому зараз така активна фаза мобілізації пішла саме, наприклад, в Тернопільській області і взагалі на західній частині України. І про що голова Тернопільської ОВА Володимир Труш сказав, що це є нормально. Мобілізація триває від 24 лютого і зараз продовжується. Те, що зараз відбувається останні дні, це є спецоперація «Промінь». Я думаю, що це була, до речі, закрита інформація, тому що про цю спецоперацію я не знайшла більше ніде матеріалів, не знайшла більше ніде свідчень. Тобто я думаю, що це була закрита інформація, яку, напевно, дають на кожну голову ОВА, на кожного голову ОВА, тобто яку кількість людей потенційно мають призвати певні міста, області, тобто скільки потрібно для того, щоб поповнити, наприклад, лави ЗСУ. Бо перед цим, я пам'ятаю, була такий меседж від Зеленського про те, що потрібно створити резерв військових, які зможуть, типу, замінити тих, хто зараз на передовій, щоб ті хоча б трошки відпочили. В принципі, це правильно є, це правильно є, але ви маєте зрозуміти одну важливу суть, що не тільки створити резерв військових є першою основою. Перша основа ж йде від Росії, тобто Росія готується до наступу. Про це говорять нам і Резніков, і Данілов, і американська розвідка. Нам дуже багато різних джерел, таких компетентних джерел, говорять про те, що потенційно в найближчий час буде загроза від Росії. Вони готуються. І Олексій Резніков, це і міністр оборони, коли був в ефірі 1 лютого в одному з французьких телеканалів, він сказав про те, що ми недооцінюємо нашого ворога. Офіційно заявляли про 300 тисяч, але коли ми бачимо війська на кордонах, то за нашими оцінками це значно більше. І тут наш Олексій Резніков заявляє про те, що кількість таких мобіків може бути близько 500 тисяч. І вони можуть розпочати наступ в двох основних напрямках. Це може бути Донбас, а може бути і південь нашої країни. Це було, наприклад, 1 лютого така заява. Далі. Мені не сподобалось, як занепокоєно виступав Данілов, це є голова РНБО, коли давав інтерв'ю Sky News і говорив про те, що є дуже, дуже велика потенційна загроза в найближчі тижні.
Російська Федерація зараз готується до максимального загострення.
Вона зараз збирає всі можливі і неможливі сили, які в неї є, проводить зараз навчання, тренування. Чи буде йти з усіх боків? От, на сьогоднішній день я можу сказати, що ми не виключаємо будь-якого розвитку сценарія подій от, найближчі 2-3 тижні.
Ці заяви наших топів, вони є цілком можливими. І щоб ви просто розуміли, наприклад, зараз на території нашої держави українці, які воюють, це є близько 1 мільйона осіб. Також важливий момент, скільки російських військових воюють на території нашої держави. Зокрема, за словами Буданова, коли він давав інтерв'ю The Washington Post, а це було 31 січня поточного року, він сказав про те, що на території України приблизно воює зараз 326 тисяч російських військових. Тобто наших мільйон і їхніх 326 тисяч. Але ви розумієте, якщо буде 500 тисяч, то нам потрібно також масштабуватися, тому що це потенційно зробить таке, що ми просто втратимо свою країну. Ось яка основна причина того, що зараз відбувається така активна мобілізація. Чому наші керівники різних органів, служб б'ють практично в набат, говорячи про те, що потрібно зараз мобілізовувати. І люди, в принципі, це також розуміють. Просто є ряд причин, чому наші люди не хочуть брати, отримувати повістки. Отже, починаємо з такої причини, як неякісна комунікація та невідомість. Люди не знають, що буде відбуватися після того, як вони отримають ту саму повістку. Тобто вони думають, що їх відразу відправлять на фронт, відразу вони вже візьмуть автомат в руки, коли ніколи не брали, і вже їх там і вб'ють. Не така система дії, і це потрібно чітко роз'яснювати, це потрібно чітко розписувати, потрібно це зрозуміти, і державі потрібно проводити тут хорошу інформаційну кампанію, розповідати, як працюють, наприклад, ті самі центри комплектування, та, як працюють територіальні центри комплектування, показувати систему, тобто розповісти правила, має чітка прописана інструкція, це має інформуватися. Людина має знати, от, наприклад, в мене така є процедура, тим, за тим, за тим, за тим. І про це мають говорити і на телебаченнях, про це мають говорити всюди, щоб людина вже знала, що її чекає. Розумієте? Тому що незнання – це найбільший наш страх. Ми не знаємо, що нас далі очікує, ми не будемо туди йти, тому що ми боїмося. Потрібно чітко розповідати, що чекає чоловіків, наприклад, які не мають досвіду. Там навчання місяць, ви будете там жити на певній території, ми не будемо казати, де там зараз, але потім скажемо, там певна територія, будете вчитися те, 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 те робити і так далі. Чоловіки мають розуміти, що їх очікує. Далі важливий момент – це є силові методи рекрутингу самих військових з територіальних центрів комплектування. Ну це для мене просто треш. Розумієте, я б таких брала, по-перше, карала публічно, я б це робила, тобто, щоб вони відповідали за свої дії, як вони можуть силовими методами. Я вже мовчу про повагу якусь, про культуру якусь стосовно того чоловіка, якого вони затримують, ну просто немає там нічого з цього. Вони затримують цього чоловіка силовими методами, затягують його в машину, такий випадок був в Одесі, і везуть в центр комплектування. Так?
Я розумію, що в них є чіткий план, скільки їм потрібно набрати людей, але ж так не робиться. По-перше, вони здорові чоловіки, які в першу чергу можуть їхати і захищати нашу країну. Зараз краще вже державі тут прийняти рішення, поставити на місця в територіальні центри комплектування, наприклад, жінок, взяти там, наприклад, зробити групи, там 4 жінки, один чоловік великий, 4 жінки, один чоловік, типу, все, вистачає. І вони будуть говорити, ходити, робити. Тобто, ви бачите, я проти силових методів рекрутингу до війська. Важливий також момент, який дуже-дуже б'є по свідомості людей, це є корупція, яка відбувається в нашій державі. Коли люди бачать корупційні скандали, які проходять Міноборони, які проходять серед інших топ-чиновників, коли в дивані знаходять мільйони, коли Шаповал краде нереальну кількість грошей, коли той закуповує за Міноборони 3000 неякісних броніків, які вже роздали військовим, і скільки ж людей померло потенційно від цих броніків. От різні такі моменти, розумієте, вони дають також багато чого. Мені просто, я ненавиджу таких людей, і я би хотіла, щоб вони мали найбільшу міру покарання за свої вчинені дії. Я б хотіла, щоб цих людей судили не на 3, не на 8 років, не на 10 років, а пожиттєво судили. Я вважаю, що такі люди мають нести реальну відповідальність, а не відмазати, а не реально затишити справу і так далі. Це дуже важливий момент. І розумієте, що такі корупційні скандали, вони дуже впливають на свідомість людей. Люди бачать це все, і люди думають, а за що ми будемо йти воювати, а вони будуть нас розкрадати, вони нам будуть не додавати зброю, вони нам будуть не додавати броніки нормальні, вони нам не будуть давати продукти і так далі. Ну що це таке? Ну або таких треба показово було взяти, зібрати і реально дати на нуль, щоб вони на своїй шкурі відчули, що вони зробили з нашою військовою системою, що вони не додали. І щоб хлопці ще з ними десь там в порядку, так, знаєте, поговорили з ними, обговорили, так би мовити. І дивіться, окрім того, що відбувається і корупція на таких щаблях, та, високих, також вона відбувається і на низьких, тобто мається на увазі навіть в тих самих комісіях, та, які якраз говорять, чи чоловік придатний воювати чи непридатний. Там також відбувається корупція, та всюди корупція відбувається, розумієте? Людей дуже багато факторів нервує. Нервує, напевно, найбільше те, що я бачу постійно, транслюється людьми, нервує те, що багаті не воюють. Чому багаті, топ-чиновники, держслужбовці і так далі не воюють? Що за причини? Чому закон не для всіх один? Чому мають воювати прості хлопці, дівчата? І як так виходить? Розумієте? Оце дуже нервує людей. І якщо б наша держава, наприклад, хотіла збільшити кількість тих, хто потенційно буде йти в армію, потрібно все-таки йти і робити таку кампанію в інформаційному плані. Тобто держава, влада має подумати, що нам треба зробити. Треба зробити наступне. Значить, серед депутатів навіть Верховної Ради, серед держслужбовців та навіть на такому вище середньому рівні і так далі, серед їхніх дітей треба мобілізовувати і відправляти їх на фронт. Розумієте, це дуже корисно буде для загальної картини. Тобто народ простий буде дивитися і розуміти, що Ага, вони також воюють? Ну тоді всі, так, ми всі за одне, ми всі будемо воювати. Якщо це буде показово і це буде правильно. У державі треба зараз вмикатися, маю на увазі владі. Владі треба зараз зробити максимально правильну систему стосовно військових. Наприклад, ті, хто на передовій, зробити їм масу різних пільг, зробити їм ще вищі виплати, зробити для їхніх сімей пільги, зробити їм великі пенсії, зробити їм, наприклад, чергу на квартири, безкоштовну видачу квартир. Навіть до Верховної Ради зробити певну таку квоту для тих самих військових. Військові мають розуміти, що вони в майбутньому є забезпечені, що вони в майбутньому потрібні і що їм можна зараз ризикувати. У нас має бути держава, яка схильна і яка націлена в першу чергу на мілітаризацію. У нас має бути мілітаризоване суспільство. Ми живемо з дурним сусідом, розумієте, який в будь-який момент зможе знову на нас напасти. Тому у нас військові мають бути на першому плані. Військова сфера має бути першочерговою. І дивіться, який важливий ще момент. От ці всі пільги, про які я говорю, також потрібно для військових зробити наступне. Це зробити круту, потужну реабілітацію і адаптацію. Тобто мають бути якісь побудовані приміщення із спеціалістами необхідними, які будуть працювати суто для військових та їхніх сімей і надавати їм реабілітацію, адаптацію, включення в суспільство. Розумієте, дуже важко людям, які приходять після війни, ввімкнутися в це суспільство. У мене багато є друзів, які воюють, які воювали ще з 2014 року. І одна й та сама думка зустрічалася в різних людей, які там були. Тобто вони мені в основному казали про те, що ми тут нікому не потрібні. Ти розумієш, тут немає ніякої адаптації для нас. Тобто ми нікому реально приїжджаємо і все, і все. Кому ми потрібні? Всім все одно на нас. Тому мають створити певні центри, які будуть допомагати їм в пошуці, наприклад, роботи, якщо їм потрібно буде, які будуть допомагати їм, наприклад, консультувати, можливо, психологи і так далі. Мають бути такі створені центри. Це в подальшому дуже важлива ініціатива, і щоб вони розуміли, що вони потрібні. Навіть якщо в них немає сім'ї, а вони самі, вони можуть прийти в цей центр і їм скоординують, допоможуть, будуть з ними. І щоб вони розуміли, що ви для нас зробили це, і ми тепер для вас робимо це. І це реально зробить наступне. Це реально зробить так, що народ, тобто чоловіки, наприклад, призовного віку, які зараз сидять в різних містах України і думають, що їм робити, вони реально звернуть на це увагу, і я впевнена, що не один самостійно прийде і скаже, я хочу поїхати там на передову для того, щоб якраз мати можливості в подальшому краще, можливо, жити, ніж я зараз живу, розумієте? Я хочу, по-перше, і свою країну боронити, і, по-друге, використати ці всі можливості, які дає держава. Ну, нормально потрібно ставитись. Ось так, ось і все. Надіюся, до нових зустрічей, всього вам найкращого.